Громадяни, які за повісткою не з'являються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, можуть отримати адміністративне або кримінальне покарання. Про це Суспільному розповів Євген Гуртовий, підполковник поліції, начальник юридичної служби Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Так же саме, як і для громадян. Не буде розгалуження для громадян і для керівників установ територіальних організацій.
За його словами, покарання залежить від виду врученої повістки.
Для уточнення облікових даних та проходження військово-лікарської комісії медичного огляду запроваджено у нас адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу від тисячі сімсот гривень до три тисячі чотириста гривень. Якщо повторно на протязі року особа, яка вже вчинила і була піддана адміністративному покаранню, від три тисячі чотириста відповідно до п'яти тисяч ста гривень. За неявку вже безпосередньо за мобілізаційним розпорядженням підлягає дане правопорушення кримінальній відповідальності, яка передбачена статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України і передбачена покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Євген Гуртовий розповів, що до адміністративної відповідальності в області притягнули близько тисячі громадян та є одиничні випадки кримінального покарання. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.